Вірш Анни Шпіки. Благаю, Боже, зупини війну. Читає авторка.
Благаю, Боже, зупини війну, не дай нам стати на коліна. Помилуй наш український народ, бо плаче й стогне наша батьківщина. Моє дитинство знищила війна і мрії мої вщент розбила. О, мати Божа, ти одна нам дати можеш крила. Зруйновані міста і люди мертві, така ціна проклятої війни. І скільки ще потрібно жертв задовольнити чрева сатани. Я перед Господом чоло схиляю, течуть гарячі сльози по щоках, до неба свої руки підіймаю, злетіти хочу ввись, неначе птах. Та як могли брати катами стати, так нищити народ, страчать дітей? Невже ж цих нелюдів родила мати і вчила Україну ґвалтувати? І там на передовій в вогні, під залпами ракет, гармат стоїть, оберігаючи наш спокій, український безстрашний наш солдат. Благаю, Боже, збережи йому життя, його чекають, виплакавши очі. Можливо, в нього є мале дитя, котре від сирен здригається щоночі, в очах страждання й біль у матерів. І крутиться у голові лиш, чи живий. Будь проклятий і у вогні згорів той, хто війну цю розпалив.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки указані під відео. Вірш «Благаю, Боже, зупини війну». Читала авторка Анна Шпіка, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.